Сила жіночого духу. дві тисячі чотирнадцятого року Галину Тищенко спіткає перша окупація в рідному Краматорську. Відтак змушена евакуюватися на Київщину. Там влаштовує нове життя для родини. дві тисячі двадцять другий рік. Вдруге росіяни втрутилися в її життя. Галина Тищенко пережила місяць знущань від ворога. Це одна з історій жінок, які були присутні на презентації книги «Жити попри все».
Оселилися біля Ірпінь, міста, селище Дмитрівка, там Ірпінь, Буча, Дмитрівка рядом, всі поруч. От. Ну, сподівалися, що там нам купили ділянку, будувалися в надії на мирне життя, на спокій, бо ми там понадивилися страхіття при окупації у Краматорську. Вісім років будувались, почти добудувалися і прийшли знову. Вони і тут нас достали. І діти єле-єле зуміли виїхати, слава Богу. І я залишилась, бо я не вірила, що вони прям можуть тут.
Інша авторка Сталіна Чубенко пережила катування свого сина-підлітка у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я погодилась взяти участь у проєкті для того, щоб більше ще людей знали про те, що відбувалося, як важко втрачати рідних, але треба знаходити в собі сили, продовжувати жити далі. Жити для того, щоб пам'ятали про твою рідну людину, якої немає поруч. Пам'ятали, пам'ятали про ці злочини, які створив наш неадекватний сусід. Тому і, ну, розумієте, здесь про Степана Чубенка знають багато, але здесь меня попросили несколько приоткрити душу, мої почуття, що я відчувала.
Презентація висвітлила низку шокуючих прикладів насильства та гендерної дискримінації, спричинені воєнними діями. Проте кожна розказана історія демонструє неймовірну стійкість та силу духу постраждалих жінок, їхнє прагнення підтримувати інших, попри власний травматичний досвід. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.